Мене починають харити люди. Не знаю, може, це я щось не так понімаю, але це якийсь просто, блін, unreal, реально. Я хочу просто завести новий, ну, купити новий номер телефону і не давати йому нікого, щоб мені от ніхто не міг позвонити. Бо вони мене вже, ну я не знаю, ну просто піздець харять. Вчора, після баньки, там стоїмо, з Грішею там говоримо, 9, та навіть не 9, без 20 10, наярює на Viber мені чоловічок один. Help me, щось мені тут скидає фарбу. Скільки розчиннику додавати фарбу? І не просто написав, а іменно, от, ну, блін, прям наярює, наярює, наярює. Ну, я стою, говорю з людиною. Перше, пізня година вечора, по-друге, контакт не підписаний. Якого хера я буду брати, ну, трубку, типу, і зараз в таку годину відповідати? Я зайнятий, ладно, ще був би вільний. Скільки розчиннику додавати фарбу? А я їбу. Ти де ту фарбу купляв? От в колориста питай, блядь, ну це мої проблеми, чи що? Сьогодні так само, дзвонить там один, ну це ладно, це хоча б я знаю. Дзвонить, так і так, слухай, проблема, треба контакт людини по фарам. Кажу, да, окей, плюсаніть мені кудись, зараз кину контакт. І говорю там з другою людиною.